Мій обов'язок – кожен крок має бути безпечний.
Мій зв'язок – це ваша перевага в бою.
Там, де немає дороги, ми створюємо шлях.
Моя глибина – це безпека для всіх.
Моя зброя – це життя, а мій фронт – боротьба за кожен подих.
Ми тримаємо техніку в строю, щоб подальше рухатись до перемоги.
Наш щит – ваша безпека.
Моя робота зникати, щоб перемагати.
Захищаємо, перемагаємо. Україна понад усе. З Днем Збройних сил України.